Я зніму дітей, які самі тут сидять.
Мама, нас не годували, ми були голодні.
Відкрий ще раз двері.
Ви не їли нічого?
Да коли їм було їсти?
Це відео поширили у соцмережах учора ввечері. Його нібито відзняли батьки дітей, що відвідують дитсадочок «Джерельце» в Бармаках, підписавши під ним, що застукали на робочому місці нетверезу директорку. А діти в той час нібито були самі. Сьогодні в самому дошкільному закладі директорки ми не застали. На місці були двоє працівниць.
На відео, ну, ваш садочок, да?
Наш. Мені тяжко щось сказати. Те, що я бачу на відео, ну, людина просто без свідомості, все. Остальне я не знаю.
Керівниці садочка викликали швидку в той день. За словами заступника головлікаря екстреної допомоги Олега Ушкевича, бригада медиків запаху алкоголю від виховательки не відчула.
Пацієнтці виставлений діагноз харчове отруєння, розлад травлення, алкогольне сп'яніння ніхто їй не виставляв, бо не було на це підстав. Алкогольне сп'яніння можна виставити лише за результатами освідчення, яке проводиться за допомогою апарата Дрегера або шляхом забору крові.
У дошкільному закладі виховують двадцять чотири дитини віком від трьох до п'яти років.
Нема ніде нікого. Питають, що додому одіватися, скажуть, що ми не це є. Не, е, ну як, не їли ще? Надо нам поїсти, каже, на це. От. О, а чого ви не їли? Бо нема нікого. Ну, як дивляться, то каже, завідуюча у тому спить. Щоб це мій був син, мій був, я б його не пускав би, звісно.
Процедура звільнення за відповідною статтею в цьому випадку дуже тривала, кажуть у відділі освіти Шпанівської громади, куди входять Бармаки. Там уже отримали заяву від батьків із чотирнадцятьма підписами із проханням звільнити директорку.
Староста сьогодні мені прислав лист, що він е, е, виявив е, ситуацію і е, за ознаками він написав, що це було алкогольне сп'яніння. За свідченнями е, батьків, там була ще, ще няня, яка з нею е, ну, вживала алкоголь і пішла. Очевидно, що людина не має займати посади. Вона, типу, не визнає, але вона, типу, каже, що ну, раз таке діло, то я звільняюся.
Керівниця дитсадка вже написала заяву про звільнення за власним бажанням, каже чиновник, а тому фактично зможе в подальшому працевлаштуватись в інший дошкільний заклад. Від коментарів журналістам жінка відмовилась.
Чи хочете ви дати їм якийсь коментар?
Скажіть, що я не хочу давати ніякого коментаря, в мене високий тиск і погане самопочуття.
Вас чують, так.
Анастасія Бачук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.